Добрий ранок. Сьогодні перше серпня і я розпочинаю старт марафону, який запросили мене дівчата «Осінь на носі». Це мій перший марафон такий, я приймаю участь. Дуже дякую дівчаткам за запрошення і буду намагатися робити все найкраще, і щоб це було цікаво і корисно. Сьогодні я хочу розпочати жилет, жакетку для дитини. Я вже зв'язала для своєї онучки отаку жилеточку, вона не поміщається в цей оверсайз. Це на п'ять рочків. Завтра вона в мене буде в гостях, і я е, примірюю і покажу, як це виглядає на наступне включення. А, це мені подарували пряжу. Хтось мені подарував, навіть не знаю, лана сорок п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків акрила, поліамід і ще щось важне є. В п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів, це значить на сто грамів сто тридцять метрів. Окей. Колір дев'яносто три, букляшка така, і фірма ось така фірма. Мені здається, мені з Італії хтось подарував. Просто дівчата там в'язали, не дов'язали, вирішили, що я цьому лату дам. В мене два моточки таких лишилося, я вирішила вив'язати їх на ще одну жилетку. І обв'язочку я так само, <laughs> мені хтось подарував трохи моточків цієї пряжі. І потім покажу, якщо збереглася етикеточка. І е, я обв'язала е, крючком, резиночку зробила. Тому розрахунки я буду робити згідно цієї жилеточки. Е, два рочки. А, в'язала спицями вісім. Веслами. Махом швиденько. Я вже зробила деякі підрахуночки згідно плотності в'язання цієї жилеточки. Ну, таке у мене вийшло. Проміри дитини я не робила, дитинка не біля мене і батьків умовити, примовити сьогодні, завтра, післязавтра, то взяла із таблички. Два роки Google мені дає п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Об'єм грудей. І я беру п'ятнадцять відсотків на вільність. Це виходить у мене шістдесят три сантиметри. шістдесят три сантиметри об'єм. Ділю на навпіл, це тридцять один і п'ять. А, плотність в'язання в мене вийшла нуль сім. Згідно цього виробу, яку я зроб-, який я зробила, щільність, щільність в'язання у мене нуль сім вийшла. Тобто тридцять один і п'ять помножимо на нуль сім, плюс дві кромочних, це в мене вийшло п'ятдесят чотири, а то дві, на двадцять чотири петелечки мені треба набрати. А, трошки поміняю, звичайно, фасон, бо той такий дівочий, оверсайз і укорочений, а це на хлопчика, тому це буде просто лаконічно рівно, з V-образним, з V-образною вирізом. І довжина спинки мені Google дав двадцять чотири сантиметри, плюс п'ять сантиметрів резиночка. Ну, на такі проміри буду орієнтуватися. І ще що хотіла сказати про пройму. Пройму. В мене є чудова формула, якій я користуюсь постійно, і вона мене не підводить. Це об'єм грудей поділимо на вісім і додаємо сім. В моєму випадку це виходить п'ятнадцять сантиметрів. Тобто оце пройма буде тут п'ятнадцять сантиметрів, майже половина. Думаю, що це буде нормально, тому що жилеточку я в'яжу для, для хом, домашню таку. Чомусь в цьому році мені дуже хочеться всіх одягти і зігріти. Не знаю, може так підсвідомо, мені здається, що я хочу всіх зігріти і зберегти цілими та неушкодженнями. Тому я приступаю до в'язання. А, і ще замість цього бордового у мене буде обв'язочка іншим кольором. Отакий я знайшла коричневий шоколад майже. Це бобінна пряжа, вона дуже ізносостійка, Колись я в'язала дочці спідницю, може колись і покажу. Вона дуже добре носиться, дуже добре, не тягнеться, нікуди не лізе, не ліняє, не скачується. І навіть я вам не можу сказати, що це було за бобінна пряжа. От зараз у мене з'явився канал, <laughs> я сподіваюся, що хоча б <clears throat> в каналі, на каналі я буду проговорювати склад пряжі, її метраж, виробника. І це буде дійсно моя проєктна, проєктний зошит, тому що чомусь в мене нема цієї організованості в в'язальному процесі. І думаю, що це приведе до ладу мої нитки, думки. І потім в'яжеш і не пам'ятаєш, з чого ти в'яжеш, на що ти це в'язав. А тут я сподіваюся, що це буде тут у мене порядок в цьому зошиті, на цьому каналі. Бо це я буду робити і для вас теж, і тому буду старатися. Ну що ж, я починаю в'язати, мені успіхів і до інших включень. Дякую, до зустрічі.
Доброго вечора всім. Другий день <clears throat> в'яжу жилеточку. Вчора махом бігом зв'язала за пару годин тушку. Ой, ой. Почала обв'язувати коричневою запланованими. Нічого в мене не вийшло. Аж рознервувалася, лишила це все, попрала вчора тушку. А сьогодні знайшла інші ниточки чорні, і воно лягає супер. Мені здається, вся справа, вся справа в пряжі, тому що та пряжа ж коричнева, вона не еластична. А ця еластична, така, яка на шапочці. І думаю, що буде симпатичненько. Так, організатори казали, що є запитаннячка, на яких бажано відповісти під час марафону. О, перше питаннячко, спробую <laughs> зараз відповісти. Борзік, іди до мене! Чи є в мене е, домашні улюбленці? Даяночка, іди до мене, іди до мене, моя дівчинка, іди до мене. Це наша Даяна. Це ми її взяли з притулку. Да, моя киця, моя хороша дівчинка така, Даяночка.
Це наша подружка для нашого улюбленця.
Це не є.
Де наш Борзик, Єва? Поклич.
Борт там.
Борс? Борзик, іди до мене.
Борт там.
Борс, поклич його, Єва. Да я, Даяночка, іди до мене.
Борт! Борт!
Іди сюди.
А?
Іди.
Іду.
Та не ти, Борзик.
Борт! А от він.
О, Борзюнечка, іди до мене, моє сонечко. Іди, моя, іди, моя собачка. Де бігав?
Він там бігає.
Борзик, іди сюди. Ти мой любимий пес такий, да, да. Оце відповідь на питання. До наступних, дівчата, включень. Буду дов'язувати жилеточку. Сподіваюсь, що з чорними ниточками в мене складеться. А тушечка, звичайно, е- зв'язалась за пару годин, ну, чесно вам кажу, двадцять дві, двадцять чотири петелечки.
Ей, куди? Борт? Борт! Борт! Борт!
Е- горловиночку я робила. А, для пройм ми з вами розрахуночок тоді я вам показала. Для пройм закрила по дві петелечки з кожної сторони. Потім класично поділила, вибачте, що так я вам показую, навпіл та й дов'язала по одній. Нічого не нового, нічого страшного. Класно виходить, мені подобається. До зустрічі! Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я показую цю жилеточку, яку я зв'язала в рамках марафону «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Це був перший мій проєкт в цьому марафоні. Зв'язався він швиденько, легенько. Класичний жилет, без особливостей. В'язала його на хлопчика двох-двох з половиною рочків. Сподіваюся, що вгадала в розмір і всі будуть задоволені. І сьогодні це такий, от, знімаю в четвер, такий е, маленький звіт по цій роботі, бо завтра викладати, вже п'ятниця. І тому до нових зустрічей. З понеділка буду показувати свої нові проекти. Дивіться всі роботи дівчат, дуже багато дівчат в'яжуть в цьому марафоні за хештегом «В'яжу, що хочу, осінь на носі». До зустрічі! Таки на носі осінь, подивіться, що робиться. Такі хмари, без дощу, правда. У нас взагалі з дощами дуже важко, тяжко. Ось така травичка, зовсім не травичка.
І дуже важко в цьому році без дощів. Але нічого, трояндочки потихеньку цвітуть, вже навіть георгінки, ще трояндочки. Ну, і тучі, Боже, дай дощу, я тебе прошу. До зустрічі. А до мене? До мене. Покрутись. Покрутись. <laughs>